Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Давайте з вами відправимося до лісу. Послухайте, будь ласка, загадку. Він вухатий наш дружок, в нього сірий кожушок, швидкий побігайчик. Хто це, дітки? Так, це зайчик. Правильно. Подивіться, будь ласка, який в нас гарненький зайчик. А скажіть, а які вушка в нього? Так, довгі. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору шубка у нашого зайчика? Правильно, сіренька. А який він? Великий чи маленький зайчик? Він маленький. Молодці. Малята, а який хвостик у нашого зайчика? Так, маленький та куций. Зайчик швидко бігає чи повільно? Він бігає швидко, тому його і називають зайчиком-побігайчиком. Можете пострибати, як зайчики. А тепер послухайте ще одну загадку та скажіть, хто це? Влітку ходить, мед збирає, а на зиму засинає. Малята, хто це? Це ведмедик. Правильно. А ведмедик великий чи маленький? Він великий. А в нього якого кольору шуба? Так, в нього коричневого кольору. А які у ведмедика вуха? В нього маленькі. Ведмедика називають клишоногим, тому що він, коли йде, перевалюється з ноги на ногу. Можете також спробувати походити, як ведмедики. Малята, послухайте ще одну загадку. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. Хто це? Це лисичка. Якого кольору хутро у лисички? Так, рудого. А лисичка яка? Висока чи низька? Вона низенького росту. А який хвістик у нашої лисички? Великий, довгий, правильно. Лисичку називають хитрою.
Тому що вона весь час хитрує. Можете також спробувати походити, як лисичка. Малята, а де ми сьогодні з вами були? Так, у лісі. А кого ми там зустріли? Правильно, лісових тварин. Також ми з вами відгадували загадки про цих лісових тварин і ходили з вами, як вони. Сподіваюсь, вам сподобалася наша подорож до лісу і знайомство з нашими друзями, лісовими звірями. На сьогодні я з вами прощаюся, малята. До побачення, до нових зустрічей!